До кінця грудня які зміни відбудуться відносно реалізації бізнесу, роботи до кінця грудня? Якщо раніше була негативна ситуація, внутрішній конфлікт, так, на вашому шляху була конкуренція, і ви вже були в розпачі емоційному відносно того, що зміни не відбудуться. Зміни до цього моменту були негативні. Конкуренти, або ті, які вам вставляли палки в колеса, перемагали. Фортуна була на їхньому боці. Але ситуація кардинально в грудні 2024 року змінюється. Ви отримаєте інформацію по відношенню до того, що відбувалося, таким чином той період безробіття, неможливості реалізуватись, неможливості здобути шанс змінити ситуацію, це як період перевірки саме був для вас проходження даного уроку. Безрезультативність, безгрошів'я, бідність. Зрозуміло, що по відношенню до ситуації, якби ви отримали шанс, можливість, ви впевнені були певний період початково, що ви зможете досягнути, але не мали ні шансу, ні можливості, навіть якщо й діяли, прагнули, вам все одно вставляли палки в колеса, ви все одно не отримували шансу, можливості. І от саме це був ваш урок – перевірка через бідність, безрезультативність, неможливість змінити, неможливість вплинути. І ви отримаєте шанс, можливість саме до кінця грудня 2024 року, незважаючи от саме вже хто б як не діяв в ваш бік, він не зможе влаштувати вам саме ті перепони, що ви не здобули, не досягли. Ви самодостатні по відношенню до тих бажань відносно вашої реалізації, саме ті дії, які ви будете проводити, ви самодостатні будете отримувати як результат, так і задоволення від тих змін, можливостей, які для вас відкриються саме до кінця грудня. А ті, які негативно впливали в ваш бік, які вам вставляли палки в колеса, або які будуть прагнути конкурувати, є людина власна, яка займає певну посаду, є жінка, яка заздрила, довгий час все робила для того, щоб ви не здобули можливості шансу. По правосуддю вони втратять владу, прибутки, будуть розраховувати, що повільно, але зможуть змінити ситуацію.
Особливо, що стосується відносно вашого благополуччя і достатку. Але їхні егоїстичні прояви по відношенню до ситуації вищі сили спостерігали тривалий час. Можливо, хтось і знаходився тривалий час в неможливості змінити ситуацію. Та тому, що тим людям надавався шанс, можливість все ж таки виправити самостійно дану ситуацію. Але ні. Егоїзм, гординя, бажання мати владу, керувати вашим життям, маніпулювати і від цього й отримувати задоволення. То от саме за оці дії вони й отримають по правосуддю. Буду знаходитись в ілюзії, що все буде добре. Але все буде добре в вас. Саме починаючи з грудня 24-го року, можливо, когось не саме з грудня, але вже після грудня 24-го року, з січня 25-го року, зміни будуть відбуватись. Але з мертвої крапки ситуація вже зрушиться, шанс, можливість ви отримаєте. Ніхто не говорить, що не потрібно буде вкладатись, працювати. Відносно чого ви, наприклад, отримаєте розуміння, яким шляхом вам рухатись. По правосуддю вам відкриваються шляхи, і ви отримаєте ясність, що вам робити, як вам діяти надалі. Але не для тих людей, які негативно діяли в ваш бік. Вони будуть мати лише дохід, щоб покривати лише свої витрати. Ніякої влади, ніяких маніпуляцій в ваш бік вони проводити не будуть, тому що втратять можливість керувати і маніпулювати загалом ситуацією. У них навіть фінансово-матеріальних ресурсів не вистачатиме, щоб негативні дії замовити, що вчинили саме в ваш бік.